Привіт, друзі! Хортиця мати, а Великий Луг батько. Ми на Хортиці гуляємо. Наче в справжньому лісі. Йдемо по стежці. Але про те, що це місто, нагадують нам звуки від машин. Так, прогулянка верхньою частиною острова. Комплекс Запорізька Січ. Пташки співають, приходять думки про садок вишневий коло хати, про те, що на Хортиці картопельку садять меноніти, а ми ту картопельку їмо. Теж приходить. Ідеш, наче в якомусь справжньому лісі, по стежці гуляєш. А уявіть собі те, що тут ще сто років тому був голий степ. Ліс рос лише по балкам, а тут зверху були лише степ да кургани. Ось так було на острові. А потім з середини минулого сторіччя його почали засаджувати деревами, для того, щоб не було ерозії ґрунтів. На острові є косулі, кабанчики були. Останнім часом з'явилися шакали. Їх навіть не так давно зафотографували. Як же добре тут погуляти. Особливо у будній день, коли немає нікого, йдеш собі тихо і спокійно по острову. Ще було б добре, якби вже не було війни. Тоді взагалі можна гуляти спокійно.
Так, трошки приходиться нагибатися, тому що гілки дерев ростуть досить низько. А ми йдемо, прогулюємося. Коли проходив по арочному Дніпру, пригадав слова пісні, коли проходив по арочному мосту через Старий Дніпро, вибачаюсь, пригадав слова пісні «Реве та стогне Дніпро широкий, вітер завива». І дійсно, йшли по мосту, був такий вітер, а зараз на Хортиці тиша. І не дивлячись на те, що немає сонця на небі, але ж тут спека. Ось ми вийшли на Тарасову стежку. Туристичний маршрут на острові. Так, тиша і нікого немає. Попереду вже бачимо Дніпро наше. Пам'ятка археології курган. Так, ходімо ще походимо. Почитаємо, подивимось.
Раніше б влітку тут було багато екскурсійних груп. Люди б гуляли тут схилами острова. Чи спиш, чи чуєш, брате Луже? Хортиця, сестро, загула Хортиця з лугом. Чую, чую. І Дніпро крилі байдаки, і заспівали козаки. Гайдамаки, тисяча вісімсот сорок другий рік. Тарасова стежка. Не стриміли б списи в стрісі у Петра у свата, не втикали би з Хортиці славні небожата, не спиняв би їх прилуцький полковник поганий. А я піду одружуся з моїм вірним другом, славним батьком запорозьким та з великим лугом. На Хортиці матері буду добре жити. Не хочу я женитися, тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Тарас Григорович Шевченко. Скелі. А під ними старий Дніпро. В далекому тисяча вісімсот сорок третьому році, за місцевими переказами, Тарас Григорович Шевченко приїхав до села Вознесенки. Подорожуючи по Україні, заїхав він і на Луг Великий Запорозький, і в нашу Вознесенку, де він оселився в родині Прокопа Булата і приблизно два тижні жив на Вознесенці, їздив на Хортицю разом із сином Прокопа Булата Романом Булатом. Той водив його хортицькими стежками, Тарас Григорович тут відпочивав, гуляв. Ну і саме тут народилися в нього такі слова про те, що на Січі, на Хортиці німці картопельку садять, а ми ту картопельку їмо нашою кров'ю напоєною. Ось так наша історія. Потім із Вознесенки він перебрався до Олександрівська, де близько тижня прожив у родині Яценків. А на Хортиці він був ще зовсім молодим хлопцем в далекому тисяча вісімсот сорок третьому році. Якщо у вас є можливість, приїжджайте на острів, гуляйте, дихайте. Балка Човунова, ймовірне місце загибелі князя Святослава. Ну, це така легенда є. Навесні дев'ятсот сімдесят другого року князь Святослав Ігорович повертався з візантійського походу та потрапив у засідку, яку йому влаштували печеніги. У результаті битви загинули князь і вся його дружина. Місце битви і загибелі князя Святослава достеменно невідомі, але під час будівництва Дніпрогесу було знайдено п'ять мечів десятого сторіччя, які могли бути пов'язані з битвою. А у листопаді дві тисячі одинадцятого року рибалка підняв з дна Дніпра ще один такий меч, інкрустований міддю, латунню та сріблом, та мав унікальне тавро майстерні Ульбрехт. Такі мечі могли мати лише люди високого походження. Цілком можливо, що він належав комусь із найближчого оточення князя або й безпосередньо йому. Ці знахідки свідчать про те, що останній бій Святослава Хороброго відбувся на Хортиці або біля острова.
У них один шанс. Да, вони Він каже, якщо ми
Це зовсім недостовірний факт. Зараз ми тут трошки спустимося чуть нижче. Десь тут знаходиться Змієва печера. Дістатися до неї можна було лише з води або зверху, якщо на вірьовках спускатися. Пам'ятний знак.
Пам'ятка історії. Ймовірне місце загибелі київського князя Святослава. Ймовірне, тому що існує багато версій. Одна із цих версій, що він загинув не тут, а загинув там, де в нас між Кічкаською балкою та Капустяною балкою. Там, в тому місці, де був знайдений знаменитий Вознесенський скарб, довга могила, де був знайдений срібний орел, голова золотого льва. Можливо, одне із місць загибелі князя Святослава саме там. Це антропоморфна стела. Якщо придивитись, то ми побачимо тут зображення людини. Так показую. Це голова, лице, нос, очі, рот. Скелі, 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 скелі. Дніпровські граніти. В далекому тисяча вісімсот сорок третьому році, за місцевими переказами, Тарас Григорович Шевченко приїхав до села Вознесенки, подорожуючи по Україні. Заїхав він і на Луг Великий Запорозький, і в нашу Вознесенку, де він оселився в родині Прокопа Булата і приблизно два тижні жив на Вознесенці, їздив на Хортицю разом із сином Прокопа Булата Романом Булатом. Той водив його хортицькими стежками. Тарас Григорович тут відпочивав, гуляв. Ну і саме тут народилися в нього такі слова про те, що на Січі, на Хортиці німці картопельку садять, а ми ту картопельку їмо нашою кров'ю напоєною. Ось так наша історія. Потім із Вознесенки він перебрався до Олександрівська, де близько тижня прожив у родині Яценків.
А на Хортиці він був ще зовсім молодим хлопцем в далекому тисяча вісімсот сорок третьому році. Якщо у вас є можливість, приїжджайте на острів, гуляйте, дихайте. Балка Човунова – ймовірне місце загибелі князя Святослава. Ну, це така легенда є. Навесні дев'ятсот сімдесят другого року князь Святослав Ігорович повертався з візантійського походу та потрапив у засідку, яку йому влаштували печеніги. У результаті битви загинув і князь, і вся його дружина. Місце битви і загибелі князя Святослава достеменно невідомі, але під час будівництва Дніпрогесу було знайдено п'ять мечів десятого сторіччя, які могли бути пов'язані з битвою. А у листопаді дві тисячі одинадцятого року рибалка підняв з дна Дніпра ще один такий меч, інкрустований міддю, латунню та сріблом, та мав унікальне тавро майстерні Ульбрехт. Такі мечі могли мати лише люди високого походження. Цілком можливо, що він належав комусь із найближчого оточення князя або й безпосередньо йому. Ці знахідки свідчать про те, що останній бій Святослава Хороброго відбувся на Хортиці або біля острова.
Да, да, да. Вони вже, типу, у них один шанс. Да, вони не хочуть бігати. Він каже, якщо ми добре,
Це зовсім недостовірний факт. Зараз ми тут трошки спустимося чуть нижче. Десь тут знаходиться Змієва печера. Дістатися до неї можна було лише з води або зверху, якщо на вірьовках спускатися. Пам'ятний знак. Пам'ятка історії. Ймовірне місце загибелі київського князя Святослава. Ймовірне, тому що існує багато версій. Одна із цих версій, що він загинув не тут, а загинув там, де у нас між Кічкаською балкою та Капустяною балкою. Там, в тому місці, де був знайдений знаменитий Вознесенський скарб, Довга могила, де був знайдений срібний орел, голова золотого льва. Можливо, одне із місць загибелі князя Святослава саме там. Це антропоморфна стела.
Якщо придивитись, то ми побачимо тут зображення людини. Так показую. Це голова, лице, нос, очі, рот. Скелі, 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 скелі. Дніпровські граніти.